Поранений в Пологівському районі, загиблий та тридцять п'ять постраждалих в обласному центрі. Такі наслідки ворожих атак за минулу добу. Загалом окупанти завдали двісті п'ятдесят п'ять ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили тринадцять авіаційних ударів по Запоріжжю, Лобковому, Щербаках, Оріхову, Темирівці та Новодарівці. Надійшло двісті двадцять п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Шість людей залишаються у лікарнях після вчорашнього ворожого обстрілу. Чоловіки тридцяти трьох та двадцяти дев'яти років у важкому стані у відділенні інтенсивної терапії. Інші постраждалі, серед яких десятирічна дівчинка та вісімдесятидворічна жінка, у стані середньої важкості. Медики надають пораненим всю необхідну допомогу.
За минулу добу на Оріхівському напрямку українські позиції були атаковані сім разів неподалік Новоданилівки, Малих Щербаків та Кам'янського. А підрозділу «Булава» окремої президентської бригади вдалося розібрати позицію ворога на Запорізькому напрямку. Здетонував склад Б К.